Ну, я насправді дуже сильно люблю Скрябіна, досі слухаю його музику. Людина з великої літери, яка ніколи не боялася сказати правду.
Ну, те, що він неймовірний виконавець, класні дуже в нього пісні. Я їх часто буває виконую так, як граю на гітарі. От.
Ну, те, що він був дуже позитивною людиною, такою життєрадісною. Я думаю, що він точно залишиться в пам'яті всіх українців. Був дуже великим патріотом і, звісно, прекрасним музикантом. Я думаю, що всі знають його пісні.
Ну, блін, насправді я пам'ятаю те, що це була велика людина, і він був такий дуже хороший, щирий та справжній чоловік. Не знаю. Я дуже пам'ятаю, як ще хоч був, може, зовсім юний, типу, коли був його там якийсь пік кар'єри, але його виступи ніхто ніколи не забуде, його цю щирість, і він не боявся ніколи казати правду, за що я, напевно, що, на жаль, так швидко закінчив своє юне життя в такому юному віці, можна сказати.
Ну, я пам'ятаю, що він був дуже позитивним чоловіком і хорошою людиною. Ну, я взагалі про нього дізналась від свого тата. Ну, мені просто подобався його стиль спілкування, його простота.
Я колись давно, в класі десь приблизно сьомому, пішов був на гітару. І от перша пісня, яку от мене навчили грати, це була пісня «Старі фотографії». От я не знаю, можливо, вона є такою одною з самих популярних, типу, але ця пісня мені запам'яталась найбільше, бо то, що я її дотепер, якщо треба, якщо в мене буде гітара, я її дотепер зможу зіграти, бо вона мені дуже сильно запам'яталася. «Чорнобиль» так само любима пісня. Саме моє, а з його таких лайв-виступів це, звісно, «Бандерштат колядки». Це от моя любима річ, яку я найбільше пам'ятаю. І я думаю, що дуже багато людей пам'ятає, що замість букви «Ш» треба казати «Є». От так от.
Старі фотографії, кораблі, пісня про маму. Ти мені не даєш. <laughs> Ну, в принципі, все.
«Місця щасливих людей», старі фотографії також, якраз «Місця щасливих людей». Щось так згадував. Приспів, от. Старі фотографії. Ще одне теж щось таке, от перебором грав, пам'ятаю.
Кольорова, старі фотографії, пісня мамі. От.
Ну, моя чисто так улюблена пісня — це «Мовчати».